Люди, які вступають в семінарії, вони втрачають цю віру.
Чому, чому, чому?
Але ви не сказали все ж таки, навіщо?
Де зараз Бог?
Люди стають богословами, то їм вже не цікаве там читання Біблії.
Чому Бог не втручається?
Вам не треба, щоб хтось вас вчив, того що якби є Дух Святий, він вас всього навчить.
Класно, щоб ми були настільки духовними, щоб нам нічого не треба було робити.
І вони якби давлять на тебе, ти втрачаєш віру.
Ми втрачаємо віру. Богослов'я, Новий Завіт, Старий Завіт, правильна герменевтика і там інше. Да? Це все втрачає силу.
Вітаю вас, друзі! Мене звати Ніка, і я студентка Таврійського християнського інституту. І це наш перший подкаст. І сьогодні я запросила на розмову нашого викладача Нового Завіту та систематичного богослов'я Городецького Миколу Олександровича. Вітаю вас! Як ваші справи?
Вітаю, Ніка. Дякую, все добре. І дякую тебе, що запросила мене на цю бесіду. І сподіваюся, що це буде продуктивно і для нас, і для тих, хто буде це дивитися.
Микола Олександрович, розкажіть трохи про себе. Як взагалі ви прийшли до Бога?
Гарне питання. Це було в середині 90-х. Я закінчив школу. Ось, і так вийшло, що я школу закінчив, це ще був Радянський Союз, а влітку вже вільна Україна. Тобто, дуже швидко все змінилося, і 90-ті роки це, реально були складні роки в фінансовому плані, в роботі, в кар'єрі, от в багатьох питаннях. Ось, і в житті було багато проблем. Ось, я почав пошуки, і ці пошуки привели до того, що хтось може змінити ці обставини, в яких ти знаходишся, і цей хтось – це є Бог. Тобто, коли я познайомився з віруючим чоловіком одним, я задавав йому багато питань, ми там після роботи йшли до нього додому, я мог там ще 2-3 години сидіти, задавати їй різні питання. У мене були всі питання, а чому так, а чому Бог, якщо він є, чому він робить ось це, ось це, ось це і таке інше. І от, там, через деякий час я все ж таки потрапив до малої групи спочатку, а потім до церкви. І я одразу ж зрозумів, що, в принципі, в моїй ситуації, хто може вплинути на те, що от навколо мене, це тільки Бог. Воно, в принципі, так і сталося.
Угу. А ви замітили в собі якісь переміни одразу чи через який певний період часу, коли ви покаялися?
Через довгий проміжок часу. Тобто одразу майже нічого не сталося. Ось. Хоча після хрещення, щось так от було, щось таке, що типу, саме сьогодні щось змінилося, так? Але все одно треба час, щоб побачити якісь більш глибші переміни. Це як, в принципі, от як будівництво або як там рослини, от, наприклад, дерево. Да? Тобто треба час, щоб з насіння виросло дерево, так? Або побудувати великий палац треба дійсно багато часу для цього, ніж там якусь там собачу будку. Так? Ось так і в нашому житті. Для того, щоб з тобою щось сталося, щоб були якісь переміни, то треба час, щоб це сталося.
Скажіть, а як ви зацікавились взагалі богословською освітою і в цілому богослов'ям?
Цікаве питання. Чому цікаве? Тому що, можливо, не я зацікавився богословською освітою, можливо, освіта зацікавилась мною, ну або освіта знайшла мене. Ну, хоча, коли приблизно десь кінець 96-го року, а може початок 97-го року, я знав, що буде в Херсоні відкриватися Таврійський християнський інститут з вересня. Ось був час, і це мене зацікавило, і я подумав, що буде класно отримати богословську освіту. Ось. <clears throat> Хоча я не планував там якось своє життя пов'язати саме з богослов'ям. Тобто, ну, як звичайний інститут, да? То багато людей, які закінчують якийсь інститут, потім не завжди працюють по спеціальності. Так? Ось для мене було це цікаво. Я читав книжки по духовному формуванню, як правило, або по душеопікунству, от, намагаючись вилізти зі своїх проблем. І так сталося, що от освіта дійсно багато чого мені дала. От коли я навчався, я більш пізнавав Бога, пізнавав там якісь там речі про Біблію, там ще щось, там вміння тлумачити Біблію, там ще такі моменти. І так вийшло, що, в принципі, вона мене зацікавила, і потім от по життю пішла зі мною, чи я з нею.
А взагалі богословська освіта, вона вплинула на вас в кращу сторону? Якщо так, то що саме змінилося?
Так, в кращу. І я б сказав, що богословська освіта, саме ТХІ, зробив з мене людину. Тобто на першому курсі, коли я навчався, в мене було багато питань, багато таких от негативних моментів, що от життя не вдалося, когось Бог більше благословляє, когось менше, там, і таке. Я потрапив до тих, кого менше. Ось, і на другому курсі я побачив, що в моєму житті змінилося. От дійсно пройшли якісь зміни. Тобто цікаво, що декілька років до цього, ну, там, може і набагато, там 2-3 роки до цього, і потім один рік навчання, і різниця була велика. Тобто через навчання я побачив, що Бог реально діє в моєму житті і багато чого міняє. Вже на другому курсі я вже був трохи іншою людиною, ніж на першому. Тобто, коли мене питають, як освіта богословська вплинула на мене, то вона з мене зробила людину, зробила християнина. От я знаю, чого я вірю, чому я вірю і таке інше. Це не означає, що я всьому навчився відразу і що моє богослов'я потім ніяк не змінилось. Ні, мова не про це. Мова про те, що я побачив багато перемін в своєму житті і вплив, присутність Бога в своєму житті. Це дуже-дуже важливо було для мене. Ну і, до речі, питання до тебе. Ти вже студентка другого курсу, 1,5 роки богословської освіти, 1,5 роки навчання. Як на тебе це вплинуло?
Напевно, на мене більш в позитивному плані, тому що я почала більш осмислювати Біблію, те, що вона нам каже, і в цілому Я більше позитивний моменті бачу, тому що в мене з'явилося якесь певне благоговіння перед Богом і навіть більше зацікавленість в Бозі. Тобто я побачила, що я хочу більше вивчати Бога, хочу більше будувати відносини з Ним. Я навіть проходила курс про атрибути Бога, і я розумію, що коли я заглибилася і розуміла, який Бог є насправді, то в мене справді виникало благоговіння перед Ним і бажання більше будувати з Ним відносини, і в цілому таке. От, але я чула якби і негативні випадки про те, що люди, коли вступали до якогось семінарії, то у них якби відносини з Богом погіршились і навіть втрачалась віра. От, і хотіла би вас запитати такий приклад, я згадала за Барта Ермана.
Барт Дентон Ерман народився 5 жовтня 1955 року. Американський біблеїст, професор релігієзнавства Університету Північної Кароліни, доктор богослов'я, автор 30 книг, у тому числі 3 підручників. У своїх роботах аргументує, що Ісус – реальна історична особа, яка існувала, і проповідник швидкого апокаліпсису. Частина книг Нового Завіту написана не апостолами, а невідомими авторами, а сам склад канону Нового Завіту обумовлений соціальною боротьбою серед перших християн.
Він був доктором філософії і зараз є доктором філософії, і він відійшов від віри, коли він якраз здобув докторську ступінь. І я чую, не один раз чула таке, що люди, які вступають в семінарії, вони втрачають цю віру. Тобто, що більше поглиблення Біблії, різні ці складні всі запитання, вони якби давлять на тебе, і ти втрачаєш віру. І от він, Барт Ерман, він зараз якби дуже класний спеціаліст Нового Завіту. От, але він все ж таки атеїст, але він дуже хороший спеціаліст. Але він колись був християнином, а він відійшов від Бога. І як ви вважаєте, чи як взагалі відповісти на питання таких людей, які кажуть, що от не треба йти вчитись в семінарі, того що ви втратите віру в Бога? От що ви думаєте на рахунок цього?
Гарне питання, гарний приклад з Бартом Ерманом, <clears throat> але у Барта Ермана трошки інша проблема. Я також, коли вчився в інституті, один з викладачів також казав, що так, під час навчання може погіршитися відносини з Богом. Чому? Тому що в тебе заняття, уроки, екзамени, семінарські, таке інше, і не вистачає часу на Бога. Просто реально, щоб там помолитися, почитати Біблію. Так? Ось, так, але у Ермана інша проблема. Тобто, от, з Ерманом зовсім інша ситуація. І, в принципі, коли ми подивимось на деяких інших богословів, таких як там Крейг Еванс, наприклад, да, або Ен Ті Райт, або Лейн Крейг. Тобто багато вчених, які також вчилися, також отримали докторську ступінь, вивчали мови і таке інше, і вони до сих пір захисники християнства. Тобто у Ермана більше було, ну, на мій погляд, да, до речі, Крейг Еванс
Крейг Алан Еванс народився 21 січня 1952 року. Євангельський вчений і автор з Нового Завіту, спеціаліст по кумранським текстам. Він плідний автор з 70 книгами і більше 600 журнальними статтями і рецензіями на своє ім'я.
В своїй книзі «Сфабрикований Ісус» доволі класно цю тему показує, що саме вплинуло на Ермана.
Ермана.
Угу, так. Ось, і що ми там бачимо? Бачимо, що, по-перше, Ермана доволі узко його вчили, ну, тобто не казали, що є різні погляди на деякі питання. Так?
Він був таким жорстким фундаменталістом, так?
Так. От. І плюс, коли він вивчився, в нього була проблема, одна з проблем – це проблема зла. Якщо Бог існує, чому існує зло? Так? Я ще на бакалавраті, в принципі, вже якоюсь мірою отримав відповідь на це питання, і я зараз використовую це протягом свого життя. А інша проблема в тому, що його вчили, оскільки він був фундаменталіст, навчався як фундаменталіст, то його вчили, що, в принципі, Біблія, от вона безпомильна, непогрішима, авторитетна, богонатхнена і так далі. Все 100%, все так. Але коли він вивчився, він знав мови, давньогрецьку, єврейську, ось, і він почав вивчати манускрипти і побачив, що там, ну, різні такі тонкощі, що там відмінності якісь є, да, десь якийсь вірш там так або інакше написаний, да, або там якісь, щось там, якісь там частина вірша втрачена, або ще щось, так.
Втрачений.
І це його натолкнуло на те, що як це може бути богонатхнена, безпомильна Біблія, якщо там є якісь такі помарки. Цікаво, що ці дрібниці, вони ніяк не впливають ні на природу Христа, ні на природу Бога, ні на жертву Христа, на виправдання такі основні доктрини. Так? Це доволі такі маленькі дрібниці, так? Але для нього це була проблема, ну і, мабуть, більша проблема була, це проблема зла. Тому на Ермана там багато факторів, чому так сталося. І повернуся опять до Крейга Еванса або Н.Т. Райта, то два світили сучасності, ну їх значно багатше, значно більше цих світил. Ось, і вони реально захисники християнства, і чомусь їх віра не постраждала від цього, а навпаки окріпла. Ну і, до речі, ти про себе кажеш, да, що на тебе вплинуло більш позитивно. Да? Твої відносини з Богом, вони покращились чи погіршились? Час, який ти проводиш з Богом сьогодні, і час, який ти проводила там півтора роки тому, відрізняється в найкращу сторону чи ні?
Насправді, навіть якщо зараз порівняти з тим, що було до цього, то зараз я набагато більше проводжу час з Богом. Навіть я собі виділяю в тижні, я проводжу 3 години в суботу і 3 години в неділю. От, і я намагаюся, щоб це було стабільно, молитва і читання. І я розумію, що це треба мені, і що це справді впливає на відносини з Богом. Бо я чула навіть таку думку, що якщо люди стають богословами, то їм вже не цікаве там читання Біблії, не цікаві відносини з Богом, що вони якби концентруються тільки на знаннях і перестають якби будувати відносини з Богом. То я не знаю, у мене взагалі не так. Навпаки, я коли почала більше вивчати богослов'я, то я зрозуміла, ну, який є Бог насправді, мені захотілося будувати з ним відносини.
Ну, бачиш, а у Ермана, скоріш за все, проблема в тому, що він не мав Відносин з Богом просто всього-навсього. Тобто я коли викладаю, я кажу, що в мене є там мій рейтинг предметів, і на перше місце я ставлю, ну я починаю з п'ятої позиції, да, а на першу я ставлю духовне формування. Чому? Ну тому що якщо в тебе нема живих стосунків з Богом, все решта, богослов'я, Новий Завіт, Старий Завіт, правильна герменевтика і там інше, да, це все втрачає силу. Ось тому, <clears throat> якщо не буде у людини живих стосунків з Богом, то це погано. Хоча я іноді кажу, що богослов'я, в моєму випадку так сталося, воно якраз і вплинуло на те, що я став покращувати відносини з Богом. Чому? Тому що я став познавати, хто такий Бог, як він працює. І мене було цікаво зрозуміти проблема зла, наприклад, да? Чого існує зло, як знайти відповідь, чому Бог не робить те, а робить ось це, як ставитися до якихось подій, які в нашому світі стають. Так? І саме навчання спонукало, щоб я знаходив ці відповіді, і я все більше, більше, більше став любити Бога. Тобто реально мої відносини з ним змінилися завдяки богослов'ю, це 100%.
Угу. Я ще згадала, ви казали за Крейга Еванса. Я згадала приклад з його книжки «Сфабрикований Ісус», і він нам казав про те, що він якби стикнувся з такими ж проблемами, як і Ерман, але на його віру це взагалі не вплинуло. То коли він вирішив там йти на докторантуру, то йому багато його знайомих казали: ні, не йди вчитися, тому що ти втратиш свою віру. І там приводили в приклад багатьох людей, але він все ж таки пише цю книжку і писав про те, що я не втратив свою віру, все добре. І він казав, що коли я навчався на доктора, то взагалі на мене це вплинуло ще більше, я ще більше почав вірити якби в істинність християнства і в тому, що Бог дійсно, ну, що Ісус дійсно воскрес із мертвих.
Ну, бач, я вважаю, що втрата віри або навпаки поліпшення віри, так, це комплекс якихось моментів. Тобто деякі чинники мають бути. Так, звичайно, є якісь чинники, які більш впливають на нас, якісь менше, але все одно це набор чинників, так? І тому, коли кажуть, що якась одна річ зіграла і людина втратила віру, ні, можливо, це була головна річ, можливо, але мають бути ще якісь чинники, які також впливають на те, що ми втрачаємо віру або навпаки не втрачаємо.
А як ви вважаєте, богословська освіта, вона впливає на сприйняття Біблії?
О, звичайно, впливає, так. Ну, як я казав, що, в принципі, богословська освіта з мене зробила людину, ну, як християнина, скажімо так, і, в принципі, як служитель, як викладача, там, і таке інше. Хоча я не планував бути ні служителем, ні викладачем, там, ні проповідником, ні ким. Ось, і дійсно освіта вплинула. Хоча б чому? От простий приклад, да? От книжка.
«Як читати Біблію та бачити всю цінність». Так? Книжка, яка от зараз вже перекладена українською мовою, так? І це одна з тих книжок, яка є моєю настільною книгою. Чому? Тому що я вважаю, що треба по-різному ставитись до різних жанрів Біблії. І для мене це дуже реально важливо, на мене це вплинуло. Для мене Біблія стала більш жива. Я отримав нарешті відповіді на деякі питання. Чому так? Чому ці жанри з такими характеристиками, а ці з такими, а ці з такими. Ну і дійсно ж, Біблія – це богонатхненне Слово Боже. Так, богонатхненне, все вірно. Але це література, яка використовує різні жанри. І треба мати свої підходи до своїх жанрів. І для мене Біблія реально ожила саме після герменевтики, да? Після книги «Як читати Біблію та бачити всю цінність».
Коли почали вивчати курс герменевтики, то нам коли сказали, що кожну книгу є якісь особливі жанри тлумачення. Ти коли дійсно починаєш читати, більше досліджувати якусь певну книгу, то ти бачиш всі якісь історичні моменти, і що деякі речі неможливо, наприклад, зараз тлумачити. Ви можете, не знаю, якийсь приклад привести, що можна розуміти неправильно?
Таких речей дійсно багато. Чому? Тому що, в принципі, одне з золотих правил герменевтики, так, що треба тлумачити текст в контексті того часу, коли ця книга була написана. Це одне з золотих правил. Так? Ну, ще є золоте правило, що текст не означає те, що він ніколи не значив. Так? Що автор в нього вклав, то треба знайти. Так? І багато таких речей, от особливо в посланнях. Так? Коли ми читаємо якісь послання, особливо там, от послання до коринтян, да? Якісь речі, які стосуються конкретної коринської церкви. Так? І, ну, приклад, простий приклад, в Коринтян Павло, коли звертається до неодружених та вдов, то він каже, що краще вам залишатися так, як я. Так? А коли пише Тимофію, це трошки пізніше було, так? І він пише: Тимофій, нехай молоді вдови виходять заміж, народжують дітей, піклуються про дом і таке інше. Так? Іноді питання таке, почекайте, як правильно залишатися так, як я, та? Ну і в Коринфі він же чітко там пояснює, що краще служити Богові, я хочу, щоб вас нічого не обтяжувало. Там. Ну, якщо там не можеш утриматись, так, то одружися. Так? Але краще все одно бути неодруженим. А читаєш Тимофію і інші поради. Так? І проблема в чому? Проблема в контексті, проблема в який час, в який рік це писалося. І Коринф – це одна ситуація, а послання до Тимофію – це Єфес, це інша ситуація. Хоча два міста, не можна сказати, що там дуже далеко одне від одного знаходились. Тобто це не Рим і Єрусалим, да, які там от на великій відстані один від одного. Ось різні поради, тому що трошки різні обставини, різний контекст, даже трошки різний час. І вже різні якісь поради. І це треба враховувати. Так, Біблія для нас важлива. Ми можемо на цих прикладах вчитися і брати якісь Моделі поведінки для нас сьогодні. Так, але треба спочатку докопатися, що воно могло, хоча б могло значити в той момент, коли воно писалося. І тільки потім вже мати якусь змогу там якось його в життя воплощатись зараз.
Я ще бачила таке цікаве твердження, якби проти того, щоб вивчати богослов'я. От в першому посланні Івана, здається, є такий вірш, там, де кажуть, що Дух Святий вас всьому навчить. Як ви вважаєте, що можна відповісти таким людям, які кажуть, що не треба вивчати богослов'я?
Розумію, цікавий приклад, і, на жаль, іноді, звичайно, лінь прикривають цим віршом. От цікаво, да? Було б класно, щоб ми були настільки духовними, щоб нам нічого не треба було робити. Приходиш додому, помолився, і їжа готова. Да? Ну, це ж класно, як Ісус там преломив хліб, роздав і всі наїлись. Так? Нащо там готувати, йти на ринок, там, йти на роботу, працювати, таке інше. Та? Ми ж духовні люди, помолилися і таке інше. Да? Тому такими віршами це, як правило, просто реально люди виправдовують свою лінь. І зазвичай я чую це від тих, хто не хоче просто нічого робити, не хоче вчитися, ось і все. Ось. А на жаль чи на щастя, Бог створив нас такими, щоб ми працювали. Тобто нормально, коли ми працюємо. І в будь-якій сфері треба працювати. І в Біблії також треба докопатися до істини. Так? Ну і навіть простий приклад тут, дивись, коли ми дивимося на Біблію, ми бачимо апостолів. Ось, і цікавий такий маленький факт, що були апостоли, які були не дуже освічені. І був, наприклад, апостол Павло, який реально мав класну освіту як юдейську, так і навіть світську. Тобто, ну, ми бачимо, що він в риториці розумівся непогано і міг цитувати якісь там язичницьких поетів, тобто, ну, читав, знав якусь там літературу язичницьку, так? І ми бачимо, що зробив Павло, що зробили інші. Я розумію, що складно порівнювати, тому що Павлу пощастило, він сам багато писав, це раз, був Лука, який написав «Дії апостолів», і там більше половини книги це якраз про Павла. Так, я це розумію, що був там апостол Фома, який, скоріш за все, навіть там до Індії дійшов там і таке інше. Да? Супер, класно, поважаю, але все ж таки те, що Павло, як освічена людина, записала нам декілька листів і залишились для нас, в принципі, так? Ну, Павло писав не для нас, але вони залишились, так? То саме це стало частиною Слова Божого, і саме це те, що ми вивчаємо і маємо якось будувати нашу церкву сьогодні. На чому ми будуємо? На Новому Завіті. Ну, на всій Біблії, в принципі, так? Але багато таких от прикладів, от особливо з церковного життя, ми беремо звідки?
Дії апостолів, Лука, Павло в більшій мірі, так, і листи в більшій мірі це апостол Павло. Ось, тому, в принципі, ну, я бачу, що навіть на такому простому прикладі, що Павло зробив деякі речі, ну, трошки більше, трохи краще, може, трохи корисніше для нас, наприклад, ті ж послання, які там залишив він. На відміну від того ж Фоми, який так, дійсно, можливо, був в Індії і там заснував церкву, і там постраждав як мученик, але не залишив нам ніяких текстів, на базі чого ми можемо думати, вирішувати, як нам вирішувати питання етики, просто звичайної етики в сьогоденні.
Але ви не сказали все ж таки, навіщо вивчати богослов'я? Це все, звичайно, ми бачимо, що там Павло багато чого зробив, але все ж таки, навіщо? От мені, звичайному християнину, навіщо? Якщо я ходжу до церкви, я читаю Біблію, я молюсь, навіщо мені глибше це вивчати, навіщо мені вступати в семінарію, навіщо взагалі мені?
Для мене богослов'я вивчається для чого? Та багато для чого. Ну, по-перше, дивись, от Ісус в Великому дорученні що каже? Ідіть і зробіть учнів у всіх народах.
Всі народи.
Так, окей. Як? Навчаючи їх, хрестячи і таке інше. Да? Навчаючи чому? Ну, як чому? Ісус є Христос. Все. Ну, тобто, для того, щоб вчити когось, треба щось розуміти самому. Якщо я не розумію, то це реально складно буде чомусь навчити. Ось один момент. Інший момент, як Павло в Єфесянах пише, да, що нам треба возростати для чого? Для того, щоб не піддаватися на спокуси, на якісь там лжевчення і таке інше. Так? Тут цікаво, я згадував 1 Тимофію, наприклад, да? Там декілька разів він пише, що Тимофій, я тебе залишив там, щоб ти там, ну, робив так, щоб якісь там люди не вчили іному, там, інакше. Да? Тобто були якісь різні вчення, які не ортодоксальні. Так? І Павло каже Тимофію, виправляй це, тому що він там не один раз пише про те, що дехто навіть віру втратив і таке інше. Да? Тобто багато таких моментів, які впливають на те, що треба вчитися, треба про правильне вчення, так, проти лжевчителів виступати.
Проповідувати правильне вчення, так?
Як ти виступиш проти лжевчителя, якщо ти не знаєш, це правда чи це неправда? Да? Ну, є речі, які такі, ну, реально такі брутальні, да? Тобто 100% ти бачиш, що це якась єресь. Да? А є якісь речі, які ти такі думаєш, типу, цікава ідея. Християни мають бути здорові, багаті, там, продуктивні, ефективні і таке інше. Да? Класна ідея, я хочу бути здоровим, багатим, прославленим і таке інше. Да? І ж Бога ще прославлю. Да?
Ось, але ти дивишся, що Біблія не тільки про це каже. Да? Багато є моментів, де Біблія каже взагалі навіть не про це. Так? Але це треба розуміти. І треба, щоб от якось воювати з цим лжевченням, ну, потреба перша – це знайти, побачити, що це дійсно лжевчення, да? А потім як запобігти цьому, так? Які контраргументи проти цього. Так? Ну і ще головний такий чинник – це просто, щоб реально класно знати Бога, краще знати Бога, так? Поглиблюватись в знанні Його. Ну, навіть сьогодні, да, от ми живемо під час війни. Де зараз Бог? Я розумію, що багато християн задають це питання. Чому Бог не втручається? Чому нас обстрілюють? Де ті ангели, які мають, не ПВО, а якісь ангели, які мають там збивати ці там ракети. Та? Чому ми страждаємо? Чому, чому, чому? Багато раз можна почути питання чому. Вивчаючи Біблію, вивчаючи, хто такий Бог, як він створив цей світ, що таке свободна воля, чи є вона, чи нема вона, да? Чому Бог це допустив, що Адам, Єва згрішили, як Бог будує свої відносини з цим світом, зі мною, з тобою, зі всіма навточуючи, ну, навколо хто нас, так? Ось, і коли ми бачимо це, то це знаходить відповіді на багато питань. То цікаво, що я декілька років вчив про те, що треба краще знати Бога, треба вивчати Біблію, богослов'я, щоб знаходити відповіді на якісь нові питання. І про нові питання я завжди там приводив приклад знищення євреїв під час Другої світової війни, та, і взагалі, чому була Друга світова, велика кривава війна там і таке інше. Да? А зараз це актуально не для Другої світової, а актуально саме для цієї війни, яка вона зараз. Так? І для мене є відповіді навіть, чому це стається, чому так стається. От є відповіді саме в той момент, коли вивчаєш богослов'я.
Угу. Мені ще здається, можна додати сюди за апологетику сказати, що коли там ти намагаєшся євангелізувати, намагаєшся комусь розповісти про Бога, то мені здається, що якщо раніше можна ще було обійтись тим, що цитувати просто Біблію, а зараз мені здається, що потрібно дійсно вміти відповідати на питання скептиків і відповідати на якісь на цю ж проблему зла, або де Бог зараз, чому Бог себе скриває, таке інше. Мені здається, що це справді... Ну, ти собі, по-перше, відповідаєш на ці питання там, за проблему зла, або ще якісь моменти. І ти можеш якби відповісти і іншим людям на ці складні запитання, які у них виникають. Багато християн, вони самі там можуть навіть не розуміти, чому я вірю так. От в церкві так навчили, не знаю, за трійцю, за божественність Христа, а чого так насправді, а чому я в це вірю, то дуже складно там собі відповісти. І я розумію, що справді ми маємо самі вивчати, приходити до цих висновків, щоб це була моя віра, а не те, як мене навчили в церкві або передали мої батьки, що це те, до чого я сам, в принципі, прийшов, і що я можу відстояти, і що я можу якби дати відповіді на ці запитання.
До речі, Алістер Макграт,
Алістер Едгар Макграт народився 23 січня 1953 року. Белфаст, Північна Ірландія. Британський англіканський священник, теолог і молекулярний біофізик, професор науки та релігії Оксфордського університету та професор богослов'я Грешем коледжу.
один з сучасних авторів, який і богослов, і апологет, він також вважає, що ми живемо в час постмодерну, і сьогодні одне з головних питань кожної людини – це як це буде корисно саме для мене. І от християнство так може відповідати на це питання, як це буде корисно саме для тебе. Чому? Тому що це живе, це зміна твого життя, це живі стосунки з Богом, і це реально впливає на наше життя.
Дякую, Микола Олександрович. Це була дійсно продуктивна розмова, особисто для мене. Сподіваюся, що нашим глядачам це також було цікаво та корисно. Дякую вам ще раз.
Сподіваюсь, ми ще продовжимо нашу бесіду.
Обов'язково.